Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 7 березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Панас, Петро, Пилип, Вавило, Михайло, Федір, Анфіса, Афанасій. Народний календар. 7 березня в церковному календарі День пам'яті мучеників Апамейських, Маврикія і 70 святих. Святий Маврикій жив наприкінці 3 століття, був воєначальником в Апамеї Сирійській. За часів правління імператора Галерія за християнами велися страшні гоніння, і жерці язичницького храму донесли імператору про Маврикія, який ніс віру в Христа. Тоді Маврикія і його сина привели на суд, де вони підтвердили, що вірять у Господа. Почали їх жорстоко бити, мучити, випробовувати вогнем. Сином Маврикія був юнак Фотін, якого стратили мечем просто на очах батька. Відвели мучеників на болота, де було багато комарів та інших комах, прив'язали до дерев і так і залишили. Протягом 10 днів святі терпіли укуси, голод та спрагу, а потім правитель наказав відрубати їм голови. Тіла страждальців імператор заборонив ховати, однак вночі християни таємно поховали їхні останки на місці жахливої смерті. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Сильний туман, чекайте на дощове літо. На річках все ще тримається лід, не буде весняної риболовлі. Граки почали вити гнізда на холодну та сиру погоду. За народними прикметами саме 7 березня повертаються з теплих країв ластівки, шпаки і граки. Серед наших предків цей день часто називали дівочі сльози, тому що дівчата жалілися на свою долю і просили кращої. Що не можна робити цього дня? Не можна вбивати павуків, особливо тих, хто плете паутину, тому що тоді у вашому домі будуть нещастя. Дівчатам краще не проводити день у жіночому колі, однак і на самоті бути не бажано. Не рекомендовано прибирати в будинку, можна вимести всю радість. Не варто ходити у старечих речах, адже вони притягують проблеми та хвороби.
За останні 130 років 7 березня максимальна температура повітря складала 17,3 градусів Цельсія у 1995 році. Мінімальна ж складала мінус 28,6 градусів Цельсія у 1964 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 18 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 40 хвилин. День збільшиться на 4 хвилини в порівнянні з попереднім. Цікаво знати, 7 березня в Україні і світі святкують Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. Подія була започаткована ЮНІСЕФ 1994 року у Каннах, однак дату святкування обрали лише у 2009 році. Головна мета дня – привернути увагу суспільства до порушення прав дитини. 7 березня більшість телеканалів показують фільми і телепередачі для дітей, а ще діти мають змогу спробувати себе в ролі працівника телебачення або радіоведучого. Також Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення вважається професійним святом всіх тих, хто створює контент для дітей. З нагоди свята вашій увазі оповідання Василя Сухомлинського, взяте з каналу Аудіомама відеохостингу YouTube.
Василь Сухомлинський. Хлопчик і хвора мама. У хлопчика занедужала мама. Зажурився він. Думає, чим би потішити маму. Прийшов до неї, сів біля ліжка і каже: «Мамо, хочеш, я намалюю тобі сад? Тобі полегшає. Ти думатимеш, що гуляєш у справжньому саду. Добре, синку, намалюй мені сад». Узяв хлопчик великий аркуш паперу, намалював вишню з червоними ягодами, яблуню з яблуками, намалював і вулик, і бджіл, і небо синє-синє. Став малювати сонечко, та ніяк воно в нього не виходить. «Мамо, навіщо малювати сонечко?» – запитав хлопчик. «Ось я відчиню вікно, дивись, яке воно сьогодні радісне». Відчинив хлопчик вікно, і мама побачила радісне сонечко. Побачила і усміхнулася.
Це було оповідання Василя Сухомлинського, взяте з каналу Аудіомама відеохостингу YouTube. Також 7 березня День енергії рослин. Це дуже важливе свято, яке було започатковане компанією з продажу рослинної продукції «Альпо». Метою цього дня є залучення людства до вживання овочів, фруктів та зелені. За словами вчених, вдала комбінація рослинних і тваринних продуктів допомагає створити повноцінний раціон харчування. А ще 7 березня святкують день народження телефонного апарату. Саме цього дня 1876 року американський винахідник Олександр Грем Белл отримав патент на цей пристрій. Хоча справжнім винахідником вважається італієць Антоніо Меуччі, він 1860 року вигадав механізм, що перетворював вібрації звуку у електричні імпульси. На жаль, він так і не оформив патент на свій виріб. Мезинський національний природний парк інформує.
Доброго дня, шановні радіослухачі! 3 березня відзначається Всесвітній день дикої природи. Резолюція про відзначення Всесвітнього дня дикої природи була прийнята 20 грудня 2013 року на 68-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Дата відзначення була обрана не випадково, адже саме 3 березня 1973 року була прийнята Конвенція про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. Учасниками конвенції є 180 держав, серед яких і Україна. Метою відзначення цієї дати є привернути увагу суспільства до краси та цінності дикої природи, нагадати про необхідність та важливість її захисту. Мезинський національний природний парк має велике значення для збереження видів і флори та фауни, в тому числі і рідкісних. На території парку зростає понад 700 видів судинних рослин, це близько 15% флори України, а його раритетна група складає 18 видів, занесених до Червоної книги України, 56 видів регіональної охорони та 3 види міжнародної охорони. Тваринний світ Мезинського парку відзначається цінністю, значним видовим різноманіттям та представлений 354 раритетними видами. Серед них 121 вид занесений до Червоної книги України, 70 – до Європейського червоного списку, 286 видів з Бернської конвенції, 108 видів з Боннської конвенції. Своєрідна риса та цінність різноманітності тваринного світу нацпарку полягає в тому, що тут поширені представники фауни різних ландшафтних зон, зокрема, на окремих південних ділянках Деснянської тераси можна зустріти подалірія, павуків, тарантулів та богомолів. Останнім часом науковці занепокоєні різким скороченням популяцій диких тварин. Так, за останнє 50-ліття кількість тварин на нашій планеті зменшилася аж на 60%. Це шокуючий показник, який свідчить про те, що сьогодні дика природа потребує захисту від людської діяльності. Від впливу людини страждають тварини, які мешкають на суші, річках, озерах, болотах та в морських глибинах. Так, за останнє півстоліття популяція прісноводних зменшилась на понад 80%. Причиною такої сумної статистики є споживання сільським господарством все більших об'ємів прісної води. Також було виявлено, що на сьогодні шлунок морських птахів на 80-90% наповнений залишками пластику, в той час як в 1970 році цей показник не досягав і 10%. За 3 десятиліття кількість мілководних коралів зменшилась на 50%. Через браконьєрство з лиця землі зникло понад 300 видів ссавців. З метою популяризації ідеї збереження дикої природи кожного року фахівці Мезинського нацпарку проводять ряд заходів з дітьми. Учні на таких заняттях дізнаються, що природа не лише середовище, з якого ми добуваємо все, що необхідно нам для життя. Природа – це живе творіння, яке нам дуже важко збагнути, настільки воно велике і різноманітне. Це творіння об'єднує в собі безліч форм життя, до яких належимо і ми, люди. Неможливо поважати природу і одночасно думати, що ми господарі цього творіння, що природа – це одне, а ми зовсім інше. Треба завжди пам'ятати, що ми є невід'ємною частиною природи, а природа – невід'ємна частина нас. Кожна рослина розказує нам свою історію, розказує про свій спосіб життя, від найменших, непомітних травинок, які ховаються серед каміння чи в щілинах, до величних дерев, гілки яких нахиляються до землі від пишного листя і плодів. Деякі тварини здаються нам настільки дикими, що ми не намагаємось до них навіть наблизитись. Інші стали нашими друзями і навчилися ділити з нами життя. Тож пам'ятаймо, що дика природа – це невід'ємна частина нашої планети, адже неможливо уявити світ без неповторних диких тварин та й неймовірних рослин, підвладних людині. Саме захищати тварин і рослин в природному середовищі – завдання кожного з нас.
Це була інформація від Мезинського національного природного парку. Новини. Коропська громада отримала допомогу від Фонду міжнародної солідарності. 12 генераторів потужністю 3,8 кВт отримала Коропська селищна рада завдяки тісній співпраці з Фондом міжнародної солідарності Польща, Варшава. Вартість цієї допомоги становить 20 640 злотих. Щиро дякуємо Фонду міжнародної солідарності за готовність підтримати і допомогти. Фонд міжнародної солідарності Республіка Польща у партнерстві з Банком господарства Крайового та Європейською комісією закуповує і доставляє гуманітарну допомогу для територіальних громад та органів місцевого самоврядування, які є жертвами російської агресії проти України та або допомагають внутрішньо переміщеним особам.
Наша землячка Анастасія Ліндеман вкотре прислала допомогу – весняний одяг для дорослих та дітей і взуття у хорошому стані. За потреби звертайтеся, будь ласка, у селищну раду. Дякуємо Анастасії Ліндеман. Допомога від Фонду міжнародної солідарності для Коропської громади. Коропська селищна рада завдяки тісній співпраці з Фондом міжнародної солідарності Польща Варшава отримала гуманітарну допомогу для забезпечення життєдіяльності громади, а саме три генератори потужністю 5,5 кВт, вартістю 10 073 злотих 70 грош. 4 генератори потужністю 8 кВт, 3 фази, вартістю 19 138 злотих 80 грош. 14 пічок вартістю 10 435 злотих 32 гроша. 14 димових труб дарування від компанії Kingston Trans Пьотр Степ'єн, 14 колін до димоходу дарування від компанії Kingston Trans Пьотр Степ'єн вартістю 39 647 злотих 82 грош. Загальна вартість допомоги становить 79 295 злотих 64 грош. Проєкт співфінансується в рамках польського співробітництва з розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Висловлюємо вдячність нашим європейським друзям за отриману допомогу та увагу до потреб Коропської громади. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 Короп ФМ, традиційно о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.